Сьогодні ми будемо говорити з вами про ялівець лускатий Флореант. Це мутація сорту відомого давно вже старого сорту Blue, Blue Star. Цей сорт відноситься до виду, ну, це ялівці, вид, ну, луск, різновид лускаті. Сорт Флореант, він з'явився в Голландії, названий в честь е, <clears throat> голландського клубу Флореант, винайдений селекціонером, відповідно, голландським. В чому особливість цього сорту? На від, на відміну від материнського сорту Blue Star, він має жовті, жовті вкрап, кра, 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 крапельки. Е, це називаються варіга, варігатні вставки. Е, ну, по латині варігата, то є ну, ну, жовтий, різ, різнокольоровий, різнобарвний. І коли розмножу, коли розмножували Blue Star, колись випадково була знайдена оця мутація. Так як і майже всі рослини, які знаходяться мутації, вони винайдені з, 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 з посівів або з черенкування, з мутацій. І тоді його почали, його запатентували. Ну, це він відноситься до відносно нових сортів на українському ринку. І е, ми звикли, звикли бачити питання клієнтів: от, та ну, навіщо він мені потрібен, це, це ерунда якась, жовта, воно наче пропало. Ну, так говорять люди і дозволяють собі такі вислови, наприклад, про рослини варігатні тільки, ну, невігласи. Люди, які, ну, не розуміють, що заради оцієї одної вставочки, наприклад, інколи людина їде за триста кілометрів, і щоб посадити у себе в колекцію цю рослину. Тіль-, тільки виключно заради того, що тут є ця, ця варігатна вставка. І казати, що ой, та ну, воно пропало, воно виглядає, як наче... Ні, так не можна казати. Кожна рослина – це є витвір, витвір мистецтва і декоративного садівництва. А людина, яка винайшла цей сорт, це коли цей колекціонер або ну, розсадник, вони патентують, і весь світ цінує ці сорти, тому що вони відрізняються один від одного і виконують у озелененні свої особливі е, завдання. Безумовно, як і його е, папа чи мама Blue Star, е, він відноситься до карликових рослин. Безумовно, він використовується виключно, виключно у е, м- м- озелененні невеликих площ. Наприклад, це аль- аль- альпінарій, е, скельний якийсь пейзаж, альпійська гірка, м, е, маленькі якісь е, точкові посадки, де він, ну, він, наприклад, досягає висоти е, максимум сантиметрів сорок і в діаметрі десь сантиметрів п'ятдесят. Особливістю його є те, що його майже не потріб, він не потребує формування. Він відноситься до карликових, але як всі рослини без виключення ми повинні формувати. Майже немає рослин, які від природи ідеально ростуть так, як ми хочемо. Людина дуже вибаглива до рослин, які садить, і потребує від них декоративного ефекту. І тому вимоги до декоративної рослини завжди набагато вищі, ніж простої рослини, яка у вас росте там за, за, за парканом. Тому ці рослини бажано формувати. Є гілочка, наприклад, яка десь там випадає з форми ку-, кулястої, ви одразу повинні вирішити, яка форма вам потрібна. В даному випадку тут може бути від е, подушечки, від гнізда. Тут можна, е, варіації різні. У-, головне в-, вмикати свою уяву, головне бути, м, і головне, головне мріяти, головне знати, що я хочу. І, і потім рослина це є просто як засіб досягнення вашої мети. М, Саме головне, як кажуть мої колеги, сила в корні. Так? Тобто ви повинні переконатись, після того, як ви бачите і вам подобається візуально, так? Ну, це, це перше, вам по-, повинно сподобатись, вона повинна бути віз-, візуально здоровою. Друге, на що ви повинні звертати увагу, на розмір контейнера. Е, ціна рослини, як правило, залежить від ціни кон-, від, е, ціни рослини, в якому вона росте. В-, е, там, півлітровий горщик, трьошка, п'ятерка. Далі, коріння. Ви берете просто отак контейнер в будь-якому садовому центрі, н-, не повинні забороняти робити отаку процедуру. Пом'яли, берете, перевертаєте його в руку і, і вийняли. І тут повинно бути коріння, от бачите, тобто молоденьке, біленьке корі-, корінці, які досягають меж, е, меж контейнера. Також друге, ми повинні, ви повинні знайти тут отакі кульки, які називаються, це пролонговані добрива. Це обов'язково повинно бути в контейнері. Ц-, це ознака того, що ця рос-, рос-, е, ця рослина вис-, вирощена на професійному розсаднику. І друге, тут не повинно бути землі. Це не повинна бути ні в коєму разі проста, звичайна земля. Це повинен бути торфяний субстрат. Інакше просто, ну, інакше просто рослини в контейнерах, ну, майже не, ну, не вирощуються. Тут що, що дає оцей от добрива? Я кажу, пролонговані добрива. Пролонговані добрива – це, е, добрива з контрольованим виділенням поживних речовин і ен пе ка.
Вони виділяють в залежно, поживні речовини в залежності від температури зовнішнього повітря, зовнішнього середовища і вологості ґрунту. Тобто, коли холодно, ця гранула закрита, мембрана закрита. Коли тепло, вона відкривається. Коли є волога, вона відкривається, починає виділяти поживні речовини, починаючи там з п'ятнадцяти градусів там, Цельсія. Це дає, це дає можливість в, вам, ну, якщо навіть ви придбали, ви, наприклад, садовий центр і придбали у нас в розсаднику, придбали рослинку, ви можете її тримати в себе рік мінімум, а то і два. Перша помилка, яка відбувається у людей, які придбали рослини на садовому центрі. Людина отримала контейнер, поставила в машину, щоб ви розуміли, за три години в машині в теплі, і коли світить сонце, контейнер може висохнути. Контейнери, як правило, ці чорні. Вони, якщо ви поставили на сонячну сторону від будинку, це помилка. Треба, ви привезли і поставили зразу в тінь на північну частину своєї оселі, свого будинку, щоб рослина була затінена, щоб на неї пряме сонце не било, тому що чорний, чорний контейнер висихає на протязі чотирьох годин. Це перша помилка, яку роблять люди. Це е, поставили на сонці, я посаджу через два дні. Через два дні рослина вже коріння вже засохло. І потім відбувається тор, торф, щоб промочити треба дуже довго. Після того, як уже людина посадила, проходить, вона начебто думає, що вона поливає, насправді горшок внизу сухий. Всі рослини люблять сонце, дев'яносто п'ять відсотків всіх рослин. На, якщо рослина буде знаходитись в тіні, вона буде виглядати значно гірше завжди. Вона тускніє, втрачає колір. Якщо, наприклад, у флоріанта тут блакитна є, блакитні є, ну, ну, блакить є, у, ну, пігмент є цей, то вона буде його втрачати. На сонці він буде яскраво блакитний, в тіні він буде салатовий, такий вже до зеленого більше. Оці е, е, варігатні частинки також будуть не такі яскраві, вони будуть, почнуть змінювати туск, туск, тускніше. Це відноситься майже до всіх рослин. Тільки тис ягідний, тис ягідний, там середній можна садити в тіні із хвойних рослин. Ну, ну, також є багато рослин, але в основному із наших широтах тіньовитривала, найтіньовитриваліша рослина – це тис. Ще одна велика тема – це засоби захисту рослин. Абсолютно всі рослини, які ви купуєте, або ви доглядаєте за ними, ви повинні обробляти засобами захисту рослин. Люди, які кажуть, що я, у мене, у мене все натуральне, у мене все там органічне, це чудово, але розсадники обов'язково обробляють рослини, це захист. Наприклад, у стандартних інструкціях в Німеччині в садівництві є вісім обробок. вісім обробок рослин на протязі сезону. Плодова чи декоративна рослина, їх повинно бути вісім на, у, на вашій при, приватній садибі. Я мовчу, що на розсадниках обробляється в середньому там, разів шістнадцять.
Як і всі інші рослини, цей, цей ялівець треба обробляти засобами захисту рослин. І в, у, в баковій суміші повинно у вас бути, перше, інсектицид, це гризучі, ползучі, сосучі. Друге, це фунгіцид, це хвороби, хвороби, які з'являються на рослині, це не, яке відноситься не до шкідників, а до всяких бактерій і тому подібне шкідників. Далі, третє, що повинно бути, може бути добриво або стимулятор. Стимулятор може бути органічний, неорганічний, добриво може бути мінеральне, так і органічне. Це третя сполука, яка повинна бути в вашій баковій суміші, і обов'язково прилипач. Прилипач коштує там на українському ринку на десять літрів там, там п'ять гривень, це копійки. Наприклад, ми продаємо чотири комплекта на, для обробки на протязі року, обов'язкової обробки. І в цей, в цей кожен комплект є по чотири цих препарата. В кожен комплект входить по чотири. Є окремо на кожен інструкція. І, ну, і відповідно, деш, разом ви купуєте дешевше, і ви знаєте, що ви відкрили пакет і все розмішали в одному відрі на десять літрів і, забу, і обробляєте собі. Один раз в тридцять днів ми рослини обов'язково повинні обробляти. Це мінімум. Особливості флоріанта, чим його треба обробляти. На ялівцях буває шуте. Е, е, можна застосовувати і різні інсектициди. Можливо, десь е, <clears throat> у когось є, у кожного є свій досвід застосування інсектицида. Ми, ми обробляємо е, ялівці, наприклад, скором і топсін М. Також можна обробляти Мідян Екстра, і також можна обробляти, ну, фунгіцидів дуже багато. Як правило, у ялівців, шкідників, оцих гризучих, ползучих, сосучих, да, набагато менше. В них, їх, вони потребують оброб, оброб, обробок регулярних фунгіцидом. Також дуже важливо, що коли людина купує рослину, треба обов'язково захистити її від хруща. Хрущ – це найбільший шкідник зараз. І ми, як і всі інші рослини, ми проливаємо проти хруща. Є препарати, наприклад, Актара, Сингента чи антихрущ. Чи, ну, можна не обов'язково антихрущ. Головне діюча речовина, наприклад, амідаклоприд або тіаметоксам. Це е, ті речовини, які діють в ґрунт на е, ґрунтових шкідників. Обов'язково раз в тридцять-сорок днів ви повинні всі рослини, за якими ви доглядаєте, пролити якимись препаратами від хрущів, від ґрунтових шкідників. Тепер до питання, який ґрунт потрібен для цього саме ялівця. Я завжди відповідаю, що дев'яносто відсотків всіх рослин, які ви купуєте, потребують однакових, однакових характеристик ґрунта. Ґрунт повинен бути гумісований, тобто процент гумуса в нього повинен бути максимальний. Це може бути лугова земля, садова земля, городня земля, степова земля. Головне, щоб вона була темна, знята зверху в нього прошарку ґрунту, щоб там не було піс-, щоб там було, щоб це був не пісок яружний чи річковий, щоб це не було, ну, щоб це не була глина, просто родючий ґрунт. Безумовно, хвойні рослини потребують більш закисленого середовища, тому можна підмішати туди кислий торф. Тобто особливості ґрунт повинен бути просто здоровий і родючий. Ви повинні іще помилки, які роблять люди. Поливаємо, навколо з'являється плесо, і це плесо, сонце на нього світить, і воно стає корочкою. Ми повинні знати, що рослина, крім води, і ґрунту потребує ще кисню. Тобто навколо рослин завжди ґрунт повинен бути закультивований. Маємо надію, що ця інформація, яку ми надали сьогодні, для вас буде корисною. До нових зустрічей!